Привіт! Чи помічали ви, що більшість людей починає в своєму житті діяти, не розуміючи навіщо? Ми часто робимо кроки, які не наближають нас до бажаного життя. І найсумніше, що помічаємо ми це лише тоді, коли витрачені купа років та сили. І сьогодні я розповім вам, як визначати мету наших дій так, аби кожна дія працювала на нас, а не проти нас. Це не просто теорія, це реальні інструменти, які використовують проектні менеджери, а також використовують часто саме в особистісному розвитку. Давайте, по-перше, вияснимо, що наша мета – це не бажання. Тож, чим відрізняється бажання від мети? Бажання – це я хочу, а мета – це я хочу і знаю, як цього досягти. Головна помилка людей у тому, що ми часто ставимо собі не мету, а бажання. Який толк з того, що ви хочете заробити, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів, але не знаєте, як це зробити? Люди дуже часто фокусуються саме на діях, а не на результаті. Саме тому в процесі роблять дуже багато, а отримують чомусь мало. І за що я люблю проектний менеджмент, тому що в даному питанні ця сфера є дуже жорсткою. Будь-яка дія, яку ви робите, але вона не приведе, не приводить вас до результату, є марною. Коли ви починаєте щось робити, ставте собі банальне і просте запитання: чого я хочу отримати, що я хочу отримати внаслідок дій, які я роблю. Тому що таким чином ми переводимо свою увагу з процесу на сенс даного процесу. І стає очевидно, що за багатьма нашими діями стоїть пустота. Давайте розберемо на прикладах. Перший приклад – це мій улюблений, це вивчення англійської, тому що дуже багато людей вчать англійську протягом усього свого життя. Ми дуже часто кажемо собі: я хочу вивчити англійську. Якого результату ви хочете досягти завдяки тому, що ви хочете вивчити англійську? Якщо ви хочете вивчити англійську, аби знати англійську, то це дуже поганий результат. Яким має бути істинний результат? Наприклад, я хочу вивчити англійську, аби пройти співбесіду і працювати в успішній міжнародній компанії. Другий варіант: я хочу вивчити англійську, аби дивитися серіали і фільми улюблені свої в оригінальній озвучці. Третій варіант: я хочу вивчити англійську, аби вільно подорожувати і не користуватися при цьому перекладачем. Спочатку ми визначаємо наш точний результат, а потім вже розуміємо, як вчити, з якою інтенсивністю вчити, які ресурси для цього потрібно підключати, на чому робити основні акценти. Наступний приклад такий же, як англійська. Я хочу займатися спортом. Теж банальна банальщина, до якої кожен прагне протягом усього життя. Якого результату ви хочете досягти, коли ви говорите «я хочу займатися спортом»? Якщо ваш результат – це бути в формі, то це поганий результат. <laughs> Якими можуть бути результати? Це, наприклад, мінус певна кількість кілограм до якогось періоду без шкоди для здоров'я. Наприклад, я там собі після різдвяних свят вирішую, все, я хочу е, мінуснути п'ять кілограм до червня без шкоди для власного здоров'я, тобто без всяких дієт і так далі. Тобто це здорове харчування плюс спорт. Також може бути, наприклад, я хочу підвищити власну витривалість, аби там пробігти якийсь марафон. Або, наприклад, я хочу займатися спортом регулярно через те, що у мене є певні проблеми з тою ж, наприклад, спиною, і я хочу позбутися таким чином болю у спині. Таким формулюванням ви будете краще бачити, які дії для вас працюють, а які взагалі ні. Також, наприклад, такий третій приклад. Я хочу розвивати свій блог. Тут ми запитуємо, так? Якого результату ти хочеш досягнути від того, що ти будеш постійно пиляти контент? Ну, я хочу більше підписників. Don't understand. Поганий, поганий результат. Якщо, наприклад, ви продаєте продукт, ваша ціль – отримати стільки-то, стільки-то клієнтів щомісяця, залежно від рівня розвитку вашого блогу. Наприклад, це може бути п'ять клієнтів. Також одним із результатів може бути, наприклад, створити імідж експерта у своїй ніші. Також це, наприклад, може бути побудова певної спільноти. От, наприклад, була оця епопея з збором Kinder Joy з Stranger Things. Так? От, наприклад, це може бути е, отаке от, таке коло по інтересах, тобто, де ми, наприклад, збираємо спільноту колекціонерів різноманітних фігурок, і там можемо і обмінюватися, і, наприклад, е, там обговорювати це все. Наприклад, люди, які збирають то кіндери, то Гаррі, то Гаррі Поттера, то Stranger Things, то вже друзів вони збирають з Макдональдсом, то вже я бачила там щось в Макдональдсі один дома вийшов. Ну, коротше, я от про це говорю. Тобто, я хочу створити спільноту людей із схожими поглядами. Це також може бути як результат. Тому що така конкретика, вона буде визначати і подачу, tone of voice, з яким ви маєте подавати інфу, і е, тему контенту, і, наприклад, е, упаковку вашого блогу, і частоту постингу. Коротше, дуже-дуже багато речей. Розумієте, вас, ваш, ваша ося от, ваш шлях, він має бути як навігатор. Тобто у вас є початкова точка і є кінцева точка. Без оцієї кінцевої точки ви не зможете правильно побудувати власний шлях. Наступне, це дуже поширений метод, метод три why. Why – це у нас питання чому. І Більшість наших цілей, вони не є справжніми, тобто вони нам не належать. Вони е, бувають часто емоційними, часто нав'язаними, е, часто взагалі якимось поверхневими. Аби вийти на вашу реальну мотивацію, достатньо використовувати метод three why, це метод трьох чому. Е, коротше, концепт такий. На, ми формулюємо бажання, мету і запитуємо себе, чому. Е, і потім на кожне чому ми ще накидуємо одне чому. У нас має вийти три чому. Е, тобто, давайте розберемо на реальних прикладах. Наприклад, е, хочу новий телефон. От, наприклад, хочу новий сімнадцятий Pro Max на, не знаю, п'ятсот двадцять шість гігабайт або один терабайт. Так? Е, чому? Чому я хочу цей телефон? Тому що мені потрібна, ну, наприклад, мій теперішній, він не має достатньої якості зйомки, в ньому немає достатньої кількості пам'яті, мені важко на ньому працювати, мені важко на ньому знімати контент. Чому? Чому тобі важливо, от, щоб тобі було легко знімати контент? Тому що це впливає на якість моєї роботи, а я, наприклад, працюю в телефоні, працюю зі соцмережами. Тобто, моя основна ціль – це мати стабільний робочий інструмент, але це ж не обов'язково має бути саме сімнадцятий Pro Max. Можливо, це взагалі може бути просто сімнадцятий Pro, так? Можливо, мені не потрібна така діагональ екрану. А, можливо, мені потрібна в основному пам'ять, і мені, в принципі, хва-, вистачить просто переходу на ту ж модель, яка у мене вже є, але на більшу кількість пам'яті. Тобто дуже багато різних варіантів може бути, навіть це просто може бути якась заміна батареї, це залежно від того, яка, яку реальну, ну, ціль ви переслідуєте. Наприклад, другий приклад. Хочу схуднути. Питаємось, чому ти хочеш схуднути? Ну, тому що мені не подобається, як я виглядаю. Чому тобі не подобається, як ти виглядаєш? Там може бути відповідь різна. Ну, наприклад, ну, тому що я бачу, що в Інстаграмі більшість дівчат, вони виглядають стрункіше, ніж я, і краще, ніж я. Чому, чому ти вважаєш, що вони виглядають краще, ніж ти? І починаємо на, от, накидувати собі ось такі наводящі питання. Дуже часто нам насправді заважають не наші зайві <laughs> кілограми, а просто те, що ми почуваємося невпевнено, і ми би хотіли почуватися впевненіше. Е, і так само, наприклад, е, іноді там нам подобається не на, ну, тобто нам не, нас не дратують те, що у мене, наприклад, маленькі губи, та? Мене не дратує те, що у мене маленькі губи, <laughs> мене дратує те, що у когось вони більші, кращі, гарніші, мені так здається. І тому я хочу собі вколоти губи. Ну, я не хочу, але я так для прикладу.
Е, так само це може бути хочу більше заробляти. Хочу більше заробляти, там кореляція мети може бути від е, хочу купити собі машину, наприклад. Або хочу там в подорож в Азії, якісь країни дорогі. Різна мета має бути. Різна мета. Просто хочу більше заробляти. Для чого? Хочу більш комфортне життя. У чому полягає цей комфорт для тебе? Тобто ось такі питання ви маєте накидувати собі, аби розуміти просто, що вам треба робити для того, аби досягти цих, цієї мети. І так само вам, ви зможете зрозуміти, де ваша справжня мотивація, а де просто якась ілюзія. Моя улюблена історія – це метод SMART. Це, напевно, одне з найкращих, що я для себе відкривала за всю свою історію роботи в Project Management. Коли ми е, працюємо з проектом, ми не можемо дозволити собі взагалі, аби цілі проекту були розмиті. І для цього нам е, класно в пригоді стає метод SMART. Це метод, е, де через шість параметрів ми, власне, окреслюємо е, ціль. Е, і якщо цього не існу... якщо ціль не буде відповідати цим критеріям, вона не буде виконаною. Наприклад, наша ціль має бути перше, це specific, це конкретною. А, давайте візьмемо якийсь один приклад і будемо на ньому розглядати. Давайте розглянемо на прикладі спорту. Хочу займатися спортом. Це не ціль, вона не є конкретною. Конкретною буде ціль, якщо ми її окреслимо таким чином. Хочу ходити на тренування, наприклад, три рази на тиждень по шістдесят хвилин. Далі, measurable – це вимірюваність. Це, власне, також воно підходить під це, бо, наприклад, хочу займатися розтяжкою. Хочу займатися розтяжкою е, через день по стільки-то, стільки-то хвилин. Наступне це у нас досяжність. Ваша ціль, ваша мета має відповідати вашим реальним ресурсам та можливостям. Think about it. Вивчити англійську за два тижні, ну, ні, не работає, не канає. Е, наприклад, е, це може бути, я, правда, не спеціаліст у вивченні англійської, звісно. Я не знаю, давайте, можливо, таке, можливо, реально там підтягнути граматику з рівня A два до рівня B один за півроку, не знаю, за рік.
От. Наступне – це релевантність. Ваша ціль має бути релевантною. Що це таке? Ваша ціль має відповідати повністю вашим цінностям і реальній потребі. Наприклад, погано хотіти купити собі бі ем дабл ю, бо всі купляють бі ем дабл ю. Класно, коли ви просто хочете, наприклад. Я, мені от потрібне авто, аби не витрачати зайву годину на е, тому, аби добратися на роботу на громадському транспорті. От. А не бі ем дабл ю. <laughs> Ну і останнє це T, це time bound, е, тобто ваша ціль має бути в межах певного терміну. Е, тому що без чітких дедлайнів наш мозок не вмикає енергію. Це вже про те, що я говорила. Наприклад, я хочу схуднути. No, я хочу схуднути на п'ять кілограм е, до червня, тобто протягом стількох місяців. Що ще ми можемо себе запитувати, аби чітко окреслювати мету наших дій? Можете собі записати. Перше, це які ресурси мені потрібні, скільки часу, скільки грошей, які інструменти, можливо, потрібно залучити ще якихось людей, ризики, які у мене є план, плани, там, план Б, план В. Наприклад, це може бути запустити, я не знаю, там, TikTok до такого-то числа, до якого? До першого січня, умовно. Так? А, скільки мені потрібно для цього ресурсу? Скільки мені потрібно для цього часу в день, наприклад? Скільки мені потрібно для цього грошей, можливо, на рекламу витратити, так? Е, які мені потрібні для цього інструменти, наприклад, кільцева лампа, так? От, і так по списку ми йдемо. Дивіться, ці три блоки, вони дуже класні в тому плані, що вони працюють комплексно. Один з них дає, другий дає нам сенс, а третій блок дає нам чесність, тобто ми чесно окреслюємо власну мету, а четвертий дає відповідну структуру. Наступний блок, п'ятий і фактично останній на сьогодні, це створення маршруту. Ми визначаємо мету, і ми таким чином задаємо собі певний вектор. На основі даного вектору нам потрібно побудувати маршрут. Можете назвати це певною такою міні-дорожньою картою, міні-roadmap. Перше, це які кроки мені потрібно зробити для досягнення цієї мети. Друге питання, в якій послідовності мені потрібно досягати цю мету, з якими дедлайнами я працюю і визначити, з якими ризиками я можу стикнутися. Ну і останнє, це що може піти не так. А може піти не так абсолютно все. Ну і, відповідно, Що я буду робити, якщо все піде не так? Дивіться, наша мета – це не просто я хочу. Мета – це відповідальність, це чесність перед тобо, перед собою, і це та стратегія, яка <laughs> надає нашим діям сенсу, яка робить їх ефективними. Тому, перш ніж кудись бігти, ви визначіть те, куди ви хочете в кінцевому результаті прибігти. Тому що якщо ви рухаєтеся просто заради того, аби кудись рухатися, то ви фактично стоїте на місці. Я маю найщиріші сподівання на те, що це відео було для вас корисним, тому що я намагалася впихнути в нього максимально, максимально багато практичних речей, максимально багато корисного посилу, поділитися з вами своїми реальними знаннями. І я дуже сподіваюся, що вам реально зайшло те, про що ми сьогодні балакали. І якщо це так, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Можете також написати якийсь коментар. Ну і не забувайте підписати, підписуватися на мій інстаграм, на мій тікток, а також на мій телеграм-канал. Там я публікую дуже багато різноманітної корисної інформації, і мені буде надзвичайно приємно поспілкуватися з вами ще й на цих платформах. До нових зустрічей, па-па!